Вітаю вас на каналі Vdoma, з вами знову Сергій. В цьому відео ми продовжимо готувати коктейлі з текілою. Сьогодні наш коктейль – це Матадор. Але в ході дослідження джерел виявилося, що варіацій коктейлю Матадор є як мінімум дві. Версія, яка більш популярна зараз, це версія з соком ананасу. Перші згадки про цей коктейль ми можемо знайти в книзі 1972 року Trader Vic's Bartender's Guide. Це доволі простий коктейль, який налічує лише три інгредієнти, такі як текіла бланка, свіжовичавлений сік лайму та свіжий сік ананасу. Його дехто порівнює з коктейлем «Викрутка» з горілкою, але, на мою думку, ці коктейлі мають багато відмінностей, і те, що в них головна частина сік, це не означає, що це схожі коктейлі. Що ж, розпочнемо готувати першу версію коктейля Матадор. Беремо наш шейк, додаємо лід, десь половина шейку. Першим інгредієнтом у нас іде текіла, її нам потрібно 30 мл. Наступним у нас іде сік ананасу, нам потрібно 60 мл. І останній інгредієнт – це у нас сік лайму, нам потрібно його 15 мл. Достатньо. Додаємо лід в наш келих. Можна прикрасити цей коктейль або скибкою лайму, або скибкою ананасу. Я більш полюбляю коктейлі без прикрас, мені так більш зрозуміло, більш зручніше. Ви можете пробувати прикрашати, як вам захочеться. Що ж, будемо пробувати наш Матадор, першу версію. Запах приємний, відчувається аромат ананасу та текіли, вони чудово поєднуються. Це, як на мене, гарна альтернатива маргариті. Більш слабка, тому що більша частина безалкогольних інгредієнтів. Але вона доволі цікава за своїм поєднанням смаку ананасу та лайму. Текіла не губиться на їхньому фоні, і причому спиртозність взагалі відсутня. Тому як легкий освіжаючий коктейль, особливо влітку, це чудовий варіант. Його можна спокійно модифікувати в сторону більшої солодкості за рахунок додавання ананасового соку. Це допускається, це не буде дуже великим відхиленням від рецептури.
Тому пробуйте, можу радити. Переходимо до наступної версії. Згадки про цю версію Матадора старші за попередню на 35 років. Вперше вони зустрічаються в такій книзі, як Cafe Royal Cocktail Book. Це у нас книжка вийшла в 1937 році. І цей коктейль складається також з трьох елементів, але спільного в них лише текіла. І так, про інгредієнти. Першим у нас інгредієнтом буде текіла бланка. Наступним нам знадобиться сухий вермут. У нас це французький Нойлі Прат. І останній третій це у нас Dry Curaçao. Dry Orange Curaçao, якщо бути точним. Пропорції однакові, тому цей коктейль дійсно можна назвати дуже простим, сподіваюсь, і дуже смачним. Приступимо до готування. Для приготування цього коктейлю нам знадобиться змішувальний стакан. Оскільки до складу цього коктейлю входить вермут, тому використовується метод стіру, а не метод шейку. Тож почнемо. Спершу додаємо лід. Тепер текіла. Нам потрібно 30 мл. Наступний orange курасао. Така сама пропорція 30 мл. Останнім йде у нас сухий вермут. Теж 30 мл. Це все стіруємо приблизно 15-20 секунд. Стандартний час. Думаю, достатньо. Я використовую коктейльний келих. Якихось строгих рекомендацій до подачі в цього коктейлю нема, тому можете використовувати будь-який. Готово. Коштуємо. Колір мені вже подобається. Я взагалі, можна сказати, прихильник коктейлів з вермутом. Запах дуже приємний. Текіла чудово поєднала свій аромат з orange курасао, і це дає вельми приємний аромат апельсину. Що ж, стосовно смаку цього коктейлю. Цей коктейль дуже відрізняється від Маргарити і від попередньої версії. За рахунок відсутності соку лайму він дуже переважує в сторону солодкості. І це дуже сподобається людям, які полюбляють солодкі коктейлі і не дуже люблять занадто кислі варіанти коктейлів, такі як Маргарита або саури, віскі, саури інші. Тут кислотність майже відсутня. Спиртуозність, на мою думку, Не відчувається, але все ж таки треба розуміти, що всі три інгредієнти в нас алкогольні, тому це доволі міцний коктейль, але доволі цікавий по аромату і по смаку. Як на мене, він занадто солодкий, і для мене, мабуть, було б цікаво об'єднати ці два коктейлі в один, але, можливо, це буде в наступних наших відео. Що ж, підводимо загальний підсумок. Перша версія Матадора можна спокійно рекомендувати людям, які полюбляють Маргариту. Він доволі схожий по смаковим якостям. Другу версію можна рекомендувати як експеримент тим, хто любить текілу і хоче спробувати якесь нове поєднання смаків, або просто, як я вже і казав, ті, хто люблять солодкі коктейлі. Тож пробуйте, готуйте. Рецепти в мілілітрах ви знайдете в описі до відео. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось, залишайте свої коментарі, особливо з побажаннями. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це наразі найважливіше. І до побачення в наступних відео. Я молодець.
Ти молодець.